Мукачівський єпископ Андрій Бачинський та його доба. Конференція. День святого Мартина в Мукачеві. Початок Різдвяного посту. Акція до святого Миколая. Виставка «Коріння і гілки» у Берегові. Презентація праці про Замойський провінційний собор 1720 року. Ужгород готується до фестивалю семінарійних хорів. Виставка сакральних пам'яток в Ужгородському скансені. Постійна рубрика «Недільне слово», пояснює отець Павло Фіцай. Мукачівський єпископ Андрій Бачинський та його доба – тема, що зібрала духовенство, істориків та мистецтвознавців на конференції в Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі. 250 років тому осідок Мукачівської греко-католицької єпархії був перенесений до Ужгорода.
А сталося це за безпосередньої участі владики Андрея Бачинського. Його служіння у нашій єпархії завжди характеризується як золота доба Мукачівської єпархії.
Бачинський дуже чітко зрозумів епоху. Приходила епоха просвітництва, це той час, коли йшлося про культуру як культивацію розуму. І владика дуже добре розуміє цю ситуацію, бо ця ситуація потребувала дуже чітких змін у нашій освіті. І тому, бачите, владика відкриває велику кількість шкіл. Саме в часі його виходить перша граматика, а він створює перший архів. Окрім того, владика дуже добре розуміє ситуацію, яка складалася у світі, особливо це роль культури і мистецтва, зокрема, як чинника, який мав виховувати населення.
Я розшифровував листи Бачинського і написав таку книжечку «Єпископ Бачинський епістолярній спадщині». І коли я розшифрував і написав цю невеличку монографію, в мене відкрилося великі обриси постаті Бачинського. Це людина була надзвичайно широких інтересів, піклувався про навчання дітей, про євангелізацію християн, про утвердження християнської етики, моралі в житті християн, організацію єпархії.
Моя доповідь Мукачівський єпископ Андрій Бачинський в творі Йоанникія Базиловича «Коротка відомість про фундацію Федора Коріятовича», вона була присвячена тому, як сучасники, як сама єпархія Розуміла свого єпископа. Я намагався показати, як один інтелектуал, дуже освічена людина, Іоанникій Базилович, протоігумен Василіан, і однодумець, і навіть земляк Бачинського, бо вони родилися в сусідніх селах, тлумачив людям іншого інтелектуала. Він показав, чим Бачинський важливий. Бо він є той духовний батько, який довів Мукачівську єпархію до тріумфу того, що вона увійшла як повноцінна східна католицька єпархія в коло всіх інших католицьких єпархій. Базилович показує це через перенесення осідку Мукачівської єпархії до Ужгорода. Ужгород тоді був центром, навіть географічно, цієї величезної єпархії, яка мала терени 50 тисяч квадратних кілометрів. Тепер 12 600. Тобто вона була майже в 5 разів більша.
Я вже більше 10 років займаюся дослідженням бібліотеки, зібраної свого часу єпископом Андреєм Бачинським. Крім того, що він зібрав дійсно дуже цінну бібліотеку, збирав як сучасні видання, так з Відня, де він часто бував як таємний радник імператриці Марії Терезії, він також зміг поповнити бібліотеку раритетними виданнями. І дійсно зараз ми знаходимо у фонді бібліотеки Ужгородського університету, яка в радянський час успадкувала цю єпископську бібліотеку, видання 15-16 століття. Є видання 16 століття, які привіз у кінці 18 століття в Ужгород Бачинський. Таким чином, сьогодні ми в Ужгороді маємо цікаві зразки, які були видані в різних країнах Європи в різний період. І не треба їхати нікуди далеко, щоб побачити ці пам'ятки культури зараз.
14 листопада 293 роки від дня його народження, а через 7 років ми будемо святкувати 300-літній ювілей. І тому думаю, що це буде гарна нагода для того, щоб ми вже почали духовно, інтелектуально, організаційно готуватися до цієї події.
У Мукачеві вшанували пам'ять святого Мартина Турського. Престольне свято мав тамтешній римсько-католицький храм. Урочисту месу очолив єпископ емерит Мукачівської дієцезії Антал Майник.
Адже Бог промовив до Мартіна, і Мартін почув і прийняв Слово Боже, Його святу і спасенну волю, і прийняв покликання, прийняв те служіння, до якого Бог його покликав, яке проявляється. Віра завжди проявляється в вчинках, як ми вчули в сьогоднішньому Євангелії, в проголошенні доброї новини бідним, в допомозі нужденним і в співчутті з страдаючими.
Співслужили єпископ Микола Лучок та єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула. Він передав римсько-католицькому єпископові Мукачівської дієцезії мощі священномученика Петра Павла Ороса.
Починається війна, то перше, що руйнуються, руйнуються мости.
І тому бачили, що таким мостом служив Петро Орос, його, очевидно, знищили. Але нам сьогодні завдання є відбудувати ці мости. Для того, щоб ми могли один до одного не тільки в гості ходити, а для того, щоб ми могли творити разом міцну і спільну церкву, де і наші, і ваші вірники можуть спасатися.
15 листопада розпочався різдвяний піст, що триватиме 40 днів до святвечора, 24 грудня. У слові преосвященного Варсонофія, єпископа Ужгородського і Закарпатського православної церкви України, зазначено: упродовж 40 днів ми посилено дбаємо про наше духовне та тілесне очищення. Щиро молимося та звершуємо справи милосердя, щоб зустріти свято Різдва Христового з чистими думками і відкритим серцем, оновленими тим великим даром любові, що дарував нам Господь.
Це одна із багатьох акцій, які протягом року організовуються як волонтерська допомога для наших військових, а так само для наших військових капеланів. І дана акція, як і вона є практично щорічною акцією, ми зберемо тепер такі певні набори гігієни для кожного військового, щоб потім могли передати ці речі на лінію фронту. І ми цього разу так сконцентрували свою увагу на трьох наших капеланах, це отець Сергій Бондаренко, отець Микола Багіров та отець Віталій Новак, і які є на передовій, і вони склали практично той бажаний пакет, так, що потрібно для військових, і ми ті речі збираємо. Тобто по парафіях дався клич, що хто має можливість, чи для кожного військового зробити окремий пакет і потім то передати, чи хтось може це, що при можливості, хто що може дати, можливо, хто так само долучається фінансово на цей збір, на банку. Тому ми маємо тепер надію, що цього разу зберемо 1000 таких наборів для наших військових, і ця акція триває до 25 листопада.
У Берегові відкрито виставку «Коріння і гілки», яка показує історію Мукачівської єпархії та про церкви, які народилися з мукачівської традиції.
Другий том праць про Замойський провінційний собор Руської унійної церкви 1720 року презентували в УЖНУ.
Колеги, які приїхали сьогодні на презентацію, ми з ними підтримуємо довго, досить тривалий зв'язок через опонування дисертації, наприклад, або через спільні публікації. Вони звернулися саме до нашого факультету, тому що у нас на факультеті працюють історики, які цікавляться теж цим періодом. Сьогодні презентована величезна серія «Київське християнство», і вона має зацікавити наших студентів, викладачів.
Презентована сьогодні серія «Київське християнство», яка функціонує в Українському католицькому університеті у Львові з 2012 року. Ми хочемо зробити ревізію культурної і релігійної історії Центрально-Східної Європи. Ревізію цієї історії з перспективи Києва. Тобто це культура, серце якої билось в Києві. Ця культура поширилась на північ, на південь, захід, схід. І про цю культуру якраз видавнича серія. Станом на сьогодні опубліковано 39 томів.
Є моя така вступна студія, в якій вміщено історію Мукачівської єпархії межі 17-18 століть до 1733 року, коли вмер владика Бізанцій. І показано, як єпархія в межах одного покоління дуже сильно змінилася. По-перше, ну, це були періоди війн, було дуже драматично. Мукачівський монастир, де була резиденція єпископа, руйнували, єпископу було доволі складно. Але на прикладі цього покоління вдалося показати, ну, я так сучасними словами скажу, церковний менеджмент. Як єпархія виживала в складних умовинах і як прийняття цих постанов Замойського собору дозволило її вистояти. От. Тобто, якщо коротко, то я би так окреслив це завдання.
Ad Fontes – це така латинська назва, в перекладі означає «до джерел». Тобто мета цього фестивалю – це йти до джерел духовної музичної культури, церков різних традицій. Цього року є дуже знаково, що фестиваль виходить на такий міжнародний рівень. Тобто приймаємо його тут на Закарпатті, але будуть семінаристи в нас із Пряшівської семінарії, із Ніредьгаської семінарії. Так що маємо надію, що це дасть такий добрий, добрий поштовх розвивати цей фестиваль на такому міжнародному рівні. Приїжджають в тому числі Львівська семінарія, Тернопільська, Дрогобицька семінарія, Івано-Франківська, є православні хори із Луцька, із Рівного. Трошки скажу про історію цього фестивалю. Він був започаткований 2019 року, ще перед ковідом, у стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа. Ідейником і таким натхненником цього фестивалю став отець Андрій Побігущий. Так? Ну і ідея цього фестивалю була така, щоб підтримувати і пропагувати спадщину церков київської традиції. Ну, то і вже ми долучилися з Мукачівської єпархії, так, представляємо Кирило-Мефодіївську традицію і духовний спів Закарпаття. І така первинна мета цього фестивалю була таке естафета до різних семінарій, і це дає змогу спілкуватися, дружити і обмінюватися спільним досвідом і репертуаром. То фестиваль це вже буде всьоме проводитися. Минулого року фестиваль приймали Брюховичі, це є семінарія, яка виховує семінаристів, які потім планують стати монахами-василіанами. Так? Ну і випала вже естафета на нас, тому радо чекаємо на проведення цього фестивалю.
В Ужгородському скансені триває виставка сакральних пам'яток із власної колекції. Свідчення духовного життя закарпатців від 17 до початку ХХ століть. Переглянути експозицію можна до 30 листопада.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні є 23-я неділя після зіслання Святого Духа і маємо читання з Євангелія від Луки. Історія про зцілення Гадаринського біснуватого. Взагалі, ця 8 глава Євангелія від Луки є певною дорогою Ісуса Христа з півночі Ізраїля до Єрусалиму. Ця дорога є дорогою, яка веде його на страсті, дорога на Голгофу, дорога до розп'яття. І цей шлях, який Ісус проходить, спускаючися із верху до низу, з ним стаються дуже різні історії, а так само і з апостолами. І євангелист Лука в цій частині вкладає дуже цікавий такий блок, показуючи, що Ісус Христос є владикою над стихіями.
Попередньо тепер, перед цією історією про зцілення біснуватого, Ісус разом із своїми апостолами, перепливавши на іншу сторону Галилейського озера, попадає в дуже велику бурю, яка була несамовитою, хвилі топилися, кричали про допомогу Ісуса. Ісус лише сказав одне слово, і буря утихомирилася. І апостоли питаються, хто він такий, що йому коряться вітри? Відразу вийшовши на берег, інший берег озера, вони зустрічають цього чоловіка, який був одержимий бісами. Він кричить до Ісуса про те, що доки ти будеш нас мучити, розуміючи, що перед ними є той, котрий прийшов ув'язнити, знищити смерть, знищити зло, знищити гріх. І тоді Ісус нічого не говорить, лише каже, аж потім просяться, щоб кинулися у свині, вийшли у свині, дозволили, і вони кинулися з кручі, ці демони. Але лист Лука акцентує увагу у цих подіях, починаючи від стихії, яка є владикою над природою, над природними стихіями, коли зупинив бурю. Потім Лука зображає Ісуса як владика, який є володарем і в духовному світі, над духовними силами, показуючи про те, що Він зціляє чоловіка біснуватого. Надалі, після цієї події, є зцілення жінки кровоточивої, яка була хвора 12 років на ту хворобу, і воскресіння доньки Яїра, акцентуючи увагу, що Ісус так само є і владикою над людським здоров'ям, і над людським життям, то який може повернути людину до життя. В даній історії цей чоловік біснуватий, який зображали, який жив був в гробах, між цвинтарі, між помершими, певним чином зображали нагий, і людина, яка максимально була уражена злом, людина, яка максимально була знівечена тим гріхом. Але Ісус, коли зціляє цього чоловіка, то потім йому каже: іди до своєї сім'ї і розкажи, що тобі зробив Бог. Дорогі мої, сьогодні ми подібно перебуваємо в дуже подібних ситуаціях, як ці особи, які перебували були, чи апостоли в стихіях тих бурі, чи чоловік одержимий гріхом, злом, чи хтось є хворий, як жінка кровоточива, чи взагалі та, яка донька, яка померла, і Христос повернув до життя. Маємо дуже багато подібних історій, які можуть нас вказувати, що ми не маємо виходу з тої чи іншої проблеми. Але Слово тільки Ісуса Христа, довіра до Нього дає можливість отримати це зцілення. Тому сьогодні Господь, приходячи на літургії до нас, у Євхаристії і так само у читанні Свого Слова, торкається нашого життя. Життя, яке перебуває в бурі, життя зраненого, життя, яке часом буває хворе, життя, яке може бути залежне якоюсь одержимістю, якимось злом. Але Господь торкається нас. Тому довіримося Йому сьогодні, в цей скрутний непростий час цієї війни, на Ісуса Христа.
який має силу так само зупинити війну. Амінь. Слава Ісусу Христу!